Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, чи у вас так бувало, що ви йдете в супермаркет, щоб придбати хліба чи ще що там до хати, до вечері потрібно, але прийшовши до супермаркету, походивши по рядах, ви виходите не з тим, за чим ви прийшли. У вашому візочку опиняється дуже багато зайвих речей. Речей, які ви купили, бо, як то кажуть, бери від життя все, що по акції, бо може колись воно пригодиться. Навіть несвідомо ми купуємо те, рекламу чого ми чули, а інколи буває так, що на касі у візочку не знаходиться того, за чим ми безпосередньо прийшли. В житті часто буває щось подібне. Чому ми дуже часто губимось, забуваємо, втрачаємо те, що справжнє, те, що потрібне, і чому в нашому житті занадто багато сміття і зайвого? Коли йдеться про супермаркет, найперше йдеться про шум. В супермаркеті завжди грає голосна музика, для того, щоб ми серед тої музики не чули себе. І через ту музику і рекламу, яка з нею перемішується, ми купуємо не зовсім те, за чим прийшли. І знову ж таки в житті так само. Ми вкладаємось, ми шукаємо, ми прагнемо, ми витрачаємо своє життя на другорядні речі, забуваючи про головні. Зокрема, тому що є багато навколо нас шуму, багато зайвого, через що ми не чуємо ні себе, ні Бога. І ось час посту, він саме для цього, що весь той гамір, весь той шум, все, що відділяє нас від Бога, не дає нам його чути, щоб цього позбутися. В сьогоднішньому Євангелії Господь нам говорить про піст. І, до речі, Він говорить про те, що постити треба протилежно до того, як постили в той час. Взагалі, піст як такий, це коли людина відмовляється від чогось матеріального для того, щоб надати перевагу духовного. Для в давнину, наприклад, люди могли відмовлятися від води під час посухи, таким чином перетворюючи себе у жертву. В Ізраїлі серед побожних дуже часто існував звичай, що під час посту вони не намащували голови і лиця оливою, а в умовах постійного сонця це навіть було небезпечно.
Господь нам говорить не про то. Господь не хоче посту задля посту, не хоче стримання від їжі задля стримання їжі, бо піст – це не дієта. Але піст – це найперше для того, щоб звільнитися від того всього зайвого, від того шуму, через який ми не живемо, а немовби пливемо по течії, живемо по інерції. Піст є свого роду, щоб ми виходимо на пустиню, де немає, немає зручного для нас, звичного для нас комфорту, але з другого боку ніщо не стоїть між нами і Богом. Бо саме в пустині людина починає цінувати, якою смачною може бути вода, справжня вода. І як небагато людині насправді потрібно для щастя. В пустині людина починає цінувати, здавалось би, маленькі речі, до яких вона звикла. І в пустині розумієш, наскільки багато зайвого сміття неважливого в нашому житті. І ось піст, ще раз, він не просто задля посту, не просто, щоб стриматись від їжі, від голосних, гучних забав тощо. Але піст, щоб виключити весь той шум, якого багато навколо нас. Звільнитися від зайвого для того, щоб звільнити більше місця для Бога. І, зокрема, звільнитися від образ, простити, щоб і нам було прощено. І таким чином піст, він полягає не стільки в тому, щоб чогось не робити, але найперше в тому, щоб щось робити. Бо в іншому євангельському уривку говориться, що святе місце пустим не буває. І коли біс покидає хату, а потім знаходить її чистою, прибраною, він потім приводить з собою сім гірших. Так само може статися і з нами. Ми можемо суворо дотримати всіх тих приписів, стриматись від молочного, від м'ясного, але що з того, якщо він нас озлоблює? І тому піст не має залишати пустого місця. Він має бути чимось наповнений читанням доброї книги. Зокрема, читання Писання, відкрити для себе Євангелія, перечитайте їх, щоб краще зрозуміти значення страстей Христових і тим більше значення Христового Воскресіння. Колись найдешевшою їжею була риба, м'ясо коштувало дорого та й інші продукти. І весь сенс стримання полягав в тому, що під час посту ти економиш на їжі, щоб зекономлене віддати бідним, потребуючим. І бачите, зараз і триває війна. Багато людей ще не розуміє, що війна стосується кожного. Багато людей не розуміє, що дуже багато гарних, можливо, речей, але зараз не на часі. І тому нехай для нас піст буде так само. Ми відмовляємось Відмовляємо від чогось собі для того, щоб те передати нашим воїнам, які від багато чого відмовились, щоб ми могли тут жити. Тоді піст насправді буде не просто дієтою, не просто приведе до чисто поприбраного, але пустого місця. І тому постановіть собі саме такий піст. Позбутися отого всього гамору, знайти трохи більше часу для Бога, але тим більше знайти трохи більше часу для близьких. Бо найбільше ми ображаємо, провиняємось, є в боргу перед своїми ближніми не тим, що зробили поганого, але тим, що не зробили нічого для них доброго, що їх не почули, не знайшли для них часу. Тому звільняємось від соціальних мереж, від віртуального задля реального. Обмежимо себе в комфорті, щоб все ж таки нашим воїнам там було комфортніше, зручніше, безпечніше. Постимо так, щоб пам'ятати і допомагати нашим воїнам. Тоді насправді це буде піст, вгодний Богові.